Сьогодні День вчителя. Я хотів би привітати вас, дорогі педагоги. Це ваше свято. Ви навчаєте нас новому. Ви маєте стальні нерви та витримуєте всі наші пустощі. Дякую вам за все.
З Днем Учителя вітаю і сьогодні вам бажаю позитиву та кохання, щоб збувались всі бажання, учнів гарних та старанних, днів щасливих та безхмарних, щоб були у вашому домі всі щасливі та здорові.
Учителем не кожен може бути, не кожне серце вміє говорить. Учитель лише той, хто вміє чути, окрилити, навчити і любить, тендітну душу ласкою зігріти і добротою ниву засівать. Безмежно, щиро цілий світ любити і дітям усього себе віддать.
Про вчителів є думка особлива, завжди такі розумні і красиві, такі начитані і все на світі знають, і терпеливо, мудро нас навчають. У день всесвітній вчителям пошана, хай сила буде ваша нездоланна, хай люблять, поважають діти, дарують вам і усмішки, і квіти. Нехай колеги люблять і цінують, художники портрети вам малюють, а композитори вам музику складають, і співаки вас в пісні прославляють. З Днем Вчителя!
З Днем Учителя вітаю! Будьте радісні завжди. Хай уроки пролітають швидко і гарно, як ві сні. Хай щасливо і успішно в школі день проходить ваш. І радіють усі діти, як заходите ви в клас.
Вчитель, яке чудове слово, воно нашого життя і світло та основа, сяє для нас дороговказом і у світі нових знань за себе. Вчитель, яке найвище слово, його повторюємо ми знову і знову. Наш старший товариш, наш щирий друг, він ключ, що відкриває джерело наук. Можна в житті дізнатися, втілити багато нових ідей, але вчителем треба народитися, щоб жити на землі заради дітей.
Вас привітати у цей святковий осінній день, тепла і сонечка побажати, і щоб радісно було кожен день. Бажаємо здоров'я, добра, довголіття. Хай вистачить щастя на ціле століття, хай скрізь буде лад на роботі, в сім'ї, і радість на серці, і хліб на столі. Хай сміхом і веселістю повниться хата, родина хай буде здорова й багата, і мрій, і бажань не стигнути мають, щоб серцю хотілося жити й любити. Хай учні шанують, повагу дарують, злагода й миру в житті хай панують.
Учитель на диво завжди креативний, успішно працює в Zoom і онлайн.
Він завжди привітний і позитивний. Всі фішки уроку впевнено знає. Він дошку покаже інтерактивну і фоном приємним здивує щодня.
Дорогі вчителі, вітаю вас з вашим професійним днем, Днем вчителя. Хочу побажати вам успіхів, міцного здоров'я, натхнення, терпіння, нових звершень, щоб наш цей навчальний рік пройшов над мирним небом. Всього вам найкращого! Ми вас дуже любимо і цінуємо.